Мої вітання всім, хто зараз дивиться телеканал «Ексклюзив». З вами програма «Національні самородки». Сьогодні наша знімальна група завітала у село Гвардійське, що на Хмельниччині. Отож, ідемо знайомитися з місцевими талантами. Отож, перш за все, йдемо знайомитися з Оленою Олександрівною Булановою, яка є керівником гуртка живої майстерні. Ходімо. Отож, вітаю вас, Олена Олександрівна. Скажіть, будь ласка, з чого починали самі і як ви стали керівником цього гуртка?
Ну, насправді, якщо сказати про шлях моєї творчої діяльності, то він надзвичайно короткий, тому що творчістю я почала займатися тільки в університеті. Мій вчитель Ребрік Валентина Євгенівна відкрила для мене цей особливий світ, а до цього це взагалі все для мене було невідоме. І ось, отримавши ці всі знання, я вирішила, що дуже добре було би передати їх так само, як передали їх мені. Саме тому я прийшла в цю школу, і моїм першим бажанням було створити цей гурток. Гурток наш був створений 2 роки тому, в листопаді якраз йому виповнилось 2 роки. І спочатку в ньому було лише 12 учнів, але з часом ми почали рости, і зараз у нас вже 74 учні на гуртку. Практикуємо ми дуже багато різних технік декоративно-прикладного мистецтва. Адже цей вид мистецтва такий багатогранний. І насправді в декоративно-прикладному мистецтві можна для кожної дитини знайти ту техніку, яка розкриє її якнайбільше. Звичайно, є діти, яким дається усе. За що б вони не взялися, все для них просто. Але є і такі, що для яких потрібно знайти саме те, в чому вони себе можуть розкрити. В цьому і заключається моє завдання. Зараз у нас вже є гарна майстерня, є багато учнів, ми працюємо над багатьма техніками. Наше завдання надалі просто і далі розвиватися, вчитися новому, вчитися потрібно і мені, не лише моїм дітям, адже вони не навчаться нічому новому, якщо це не принесу я. Тому ми будемо працювати і надалі над нашим творчим зростом. Зараз ми вже виконали на гуртку більше 300 виробів у різних техніках. Ми будемо збільшувати цю кількість так, щоб нам можна було завжди здивувати тих, хто до нас приходить. Я думаю, найважче – це знайти в собі ту емоцію, яку потрібно принести. Не прийти з поганим настроєм, не прийти з якимось злим настроєм, не принести свої проблеми дітям, а бути до них завжди веселою, привітною і радісною. Це дійсно важко.
Я думаю, що мистецтво доступно кожному, просто не кожен знайшов своє мистецтво. І якщо б людина знайшла саме свій вид мистецтва, свою техніку, можливо, навіть не декоративно-прикладне, той самий танець, музика, образотворче мистецтво, знайти цю свою жилку, яка всередині тебе тліє іскоркою, і зробити з неї багаття, і тоді буде і час, і бажання, буде усе. Тільки потрібно це знайти.
Головне бажання, так?
Так.
Олена Олександрівна, покажіть нам, будь ласка, роботи ваших дітей, ваших підопічних, так би сказати. Можливо, вони щось нам розкажуть. Розкажи, будь ласка, що це ти робиш, що це за техніка, як вона виконується?
Я зараз працюю в техніці контурне різьблення. Для того, щоб зробити техніку контурне різьблення, ми для початку беремо дошку, її шліфуємо, потім беремо і її красимо фарбою спеціальною. Може бути орех, наприклад. А потім ми беремо її, перебиваємо, беремо ескіз. Потім беремо кутовий різець і вирізаємо по контурах. А потім беремо, там дивимося на ескіз, там, де білі місця, ми беремо тут, переносимо це все на дошку. Потім беремо рамку і прикріпляємо до доски. У нас таке виходить картина.
А що тут в тебе? Поділишся?
Да, я виконую техніку цвяхового цвяку. Цвяховий цвях – це техніка, в якій використовуються і нитки, і цвяхи. Цвяховий цвях тут спочатку ми наносимо на дошку фарбу, потім беремо, перебиваємо ескіз на дошку саму.
Угу.
Потім по контурах набиваємо цвяхи і потім намотуємо, а потім в фінальній частині можемо рамку робимо. І ще коли набили всі цвяхи, намотали все і зробили рамку, то можемо ще покрасити цвях, щоб було для вигляду.
Що у тебе? Розкажи.
У мене солоне тісто. Це матеріал, який виготовляється з муки і солі. Солоне тісто схоже на як пластилин, але відрізняється тим, що воно висихає на повітрі. І коли з солоного тіста можна виготовляти багато різних матеріалів. І коли воно висихає, то можна розфарбовувати фарбами у різні кольори.
Розкажи, будь ласка, про свою технологію, в якій ти працюєш.
Це технологія приправ. Вона не дуже складна, але і тут не потрібно великого труда. Потрібно лише перебити свій ескіз на основу, контури всі поклеїти ниткою і проміжутки посипати приправами.
А які приправи використовуєш?
Тут можна використовувати різні приправи, наприклад, такі як мак, куркума, перець, чилі, манка.
А чи буде зберігатися така картина?
Буде? Якщо миші не поїдять, то буде. <laughs> Але миші приправи не їдять.
Надзвичайно велика картина. Як ти це робиш? Що в тебе за технологія? Розкажи нам, будь ласка.
Моя технологія – це малювання пастелю. Пастель – це матеріал для малювання на папері. Щоб малювати пастелю, потрібен спеціальний папір з шершавою поверхнею, тому що по-звичайному пастель не малює. Зображення пастелю вирізняється своєю красою.
Розкажи, будь ласка, чим ти займаєшся, що це в тебе за така техніка?
Художня обробка шкіри.
І що потрібно для того, щоб зробити отаку квіточку?
Муж, от шкіра потрібна. Береш пелюстку, не треба ескіз мати, береш пелюстку, підкладаєш, щоб мала форму, і скручуєш. І так складаєш квітку отаку.
Олена Олександрівна, ми сьогодні оце прийшли до ваших діток, побачили, вони дуже багато чого вміють, знають, працюють в різних техніках. Можливо, ви нам розкажете більш детальніше про кожну з них.
Так, звичайно. Перша техніка, яку я хочу вам представити, це контурне різьблення. Ось ви можете побачити одна картина і над нею висить друга картина. Ця техніка насправді нашим гуртком дістана з забуття, тому що контурне різьблення на Україні перебувало як забуте ремесло до цих пір. Так як я робила диплом по цій техніці своїй в університеті, я це питання досліджувала. Тому, коли я прийшла на гурток, перша техніка, з якої ми почали, було контурне різьблення, тому що мені було дуже жаль такий гарний вид декоративно-прикладного мистецтва, те, що його забули. Техніка дуже проста у виконанні. Вона може бути доступна дітям навіть із 3-4 класу. Це взагалі був перший вид різьблення, який виник на Україні. Виконується вона швидко, одну роботу можна виконати за день, два-три, в залежності від того, скільки часу їй приділити. Роботи можуть бути різного рівня складності.
Друга техніка, про яку я вам розповім, це цвяховий нитяк. Ось картини, виконані в техніці цвяхового нитяку. Цвяховий нитяк – техніка порівняно з контурним різьбленням нова. У 2007 році був затверджений патент на ім'я Ребрік Валентини Євгенівни, моєї вчительки, на створення цієї нової техніки. Виконується вона з цвяхів і ниток, таких простих і банальних матеріалів, які в результаті перетворюються на ось таку красу. Ми у цю техніку теж внесли дещо наше суто нове. Ми почали фарбувати цвяхи, що не було до нас, це придумали самі діти. Ми придумали різні інакші способи натягування нитки, які також не існували до цих пір. Техніка нова і вона розвивається. Діти придумують щось нове і взагалі кожен, хто працює в цій техніці, може привнести в неї щось нове. Нитки можна використовувати найрізноманітніші. І цвяхи також різних розмірів. Крім того, ми почали робити ось такі цікаві рами, які насправді виготовляються з досить дешевого матеріалу. Це звичайний дерев'яний профіль. Це набагато дешевше, ніж багетні рами, які коштують шалені гроші. І так само ми оздоблюємо ці рами дуже по-різному, включаючи свою фантазію і оригінальний підхід. Художня обробка шкіри – це техніка, яка на даний момент, мабуть, відома кожному, тому що зараз вона дуже популярна. В цій техніці можна виконувати найрізноманітніші квіти. Варто просто дістати підручник з біології і вивчити їхню будову, як формуються їхні серединки, їхні пелюстки. Крім того, можна також виготовляти фантазійні квіти, яких не існує в природі. Придумати можна що завгодно. І втілити у життя за допомогою шкіри це досить легко. Крім того, зі шкіри можна виготовляти дуже гарні картини. Ось як, наприклад, ця. Варто лише застосувати закони композиції для того, щоб гарно розмістити на основі самі елементи. І не обов'язково при цьому використовувати нову шкіру. Можна використовувати вже ту шкіру, яка, здається, вже віджила свій вік. Якісь старі шкіряні речі, взуття, верхній одяг. Це все можна знайти своє друге життя у цих роботах.
Техніка художньої пастелі. Здається, що вона дуже складна. Якщо подивитись на ці зображення, можна подумати, ой, я ніколи такого не зроблю. Але, як показує практика, пастелю малювати набагато легше, ніж простим олівцем навіть. Цей матеріал, він дуже легко дається дітям. Його можна змішувати прямо на основі, використовуючи різні тони, світліший, темніший. Крім того, можна використовувати цікаві кольорові поєднання. Наприклад, в монохромному малюнку, який складається лише з сірих, білих, чорних тонів, додати якийсь один кольоровий тон, який виділить основу і тему цього малюнку. Художня обробка природних матеріалів у нашому гуртку розкрилася як картини з приправ. Чому ми обрали саме приправи? Адже можна було ще використовувати насіння, тому що в нас така виникла банальна проблема. Насіння їдять миші, а приправи миші не їдять, вони їм не подобаються. Саме тому ми в своїх роботах використовували приправи. Крім того, в цю техніку ми внесли певну новизну, почали використовувати нитки для того, щоб обмежити окремі області, засипані різними приправами. Це додало самим роботам вишуканості і тонкості, чого їм не хватало до цього. Техніка взагалі не є досить популярною, але ми на гуртку вважаємо, що вона також має своє право на життя і виготовляємо такі роботи з задоволенням. За те, що я зараз тут, і за те, що тут відбувається, за своїх чудових дітей і за все, що ми тут робимо, я хочу подякувати Центру дитячої та юнацької творчості, який дав мені посаду керівника гуртка, школі, в якій знайшовся куточок для моєї чудової живої майстерні, і батькам, які підтримують мене у всьому, що б я не робила.
Любі телеглядачі, з вами була програма «Національні самородки». Сьогодні ми були у гостях в пані Олени. Отож, до зустрічі на телеканалі «Ексклюзив».